Вчора напередодні цієї самої масованої ракетної атаки ворог збільшив кількість ракетоносіїв в Чорному морі, їх було аж 6, зокрема 2 підводних, 4 надводних. Це був потужний заряд 40 калібрами, які вони, в принципі, і використовували під час масованої ракетної атаки. Після того, як були використані деякі з ракетоносіїв, зайшли в пункти базування для перезаряджання, але і сьогодні на ранок в морі знаходилось 3 таких ракетоносії, один з яких підводний і 2 надводних, а це 20 ракет типу «Калібр» в готовності, і які були застосовані, зокрема, під час ранішньої ракетної небезпеки. Якщо говорити глобально, то, звісно, нам потрібна система протиракетної безпеки, протиракетної оборони, не просто протиповітряної, а саме те саме закрите небо, про яке ми говоримо з початку повномасштабного вторгнення. Тим не менш, ми не сидимо, склавши руки, наші протиповітряні сили, протиповітряна оборона, підрозділи готуються, навчаються і здобувають свою майстерність просто у відкритому бою з ворогом. Дійсно, результативність їх роботи вражаюча, зокрема і по півдню України, і по інших регіонах. Але все ж таки головне, що має знати населення, це обов'язкове укриття під час таких атак, тому що нехтувати своєю безпекою не варто.